За перших півроку діяльності Верховної Ради України депутати зареєстрували майже 2000 законодавчих ініціатив. Основною темою законотворчості стало питання економіки і грошей. Таких ініціатив зареєстровано у парламенті майже 500, стверджують активісти «Опори».
Станом на середину червня було прийнято близько 40 законопроектів. Ми сюди не враховуємо ті такі формальні законопроекти, типу там прийняти до уваги, відхилити, призначити позачергові вибори чи про призначення суддів і таке інше. Ось. І ми бачимо, що у нас найбільше законотворці, тобто ті, чиї рішення найбільше проходять, це Президент України та Кабінет міністрів України.
Проаналізували опорівці і роботу депутатів у комітетах.
Згідно постанови було прийнято, що комітет мінімально може мати 9 чоловік, максимально може мати 30 чоловік. Як бачимо, у нас яскраво показано, що найбільш цікавий комітет для всіх був це з бюджету, з питань бюджету, який налічує 37 чоловік. Тобто народні депутати самі голосують, приймають постанову, що не більше 30, і самі ж цю постанову порушують, набираючи в комітет більше 30 чоловік.
А ось депутатська діяльність народних обранців від Рівненщини активістів не вразила. Оцінювали опорівці як мажоритарників, так і тих, хто пройшов по списках політичних партій.
Найбільше законопроєктів було подано Юрієм Вознюком, далі Віталій Чугунюков. Це найбільше законопроєктів, які були подані. Серед них і закони, і проекти постанов були. Найбільш цікавими сферами є гуманітарна політика. Лідером в цій сфері є в нас Микола Сорока, який також і подавав нову редакцію закону про освіту, який був відхилений.
З семи народних обранців від Рівненщини презентацію відвідали лише троє депутатів. Цікаво, що всі вони представники опозиційних політичних партій. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.